Карпати Ужгород та Спартак ШВСМ Київ. Запросимо номінальних гостей цього поєдинку. Спартак, головна тренерка Наталія Пархоменко. А тепер раді вітати команду Карпати Ужгород. Головний тренер команди Борис Петровський.
12-й Адріана Марцин, 13-й номер Наталія Петровська, 14-й Владислава Слободян. Закидають тим часом гравчині команди Карпати. Рівень. І зараз Владислава Соколова, яка робить сейв. Також одних з найкращих голкіперок чемпіонату. Ще раз каркас воріт. Ну і там Галичанка впевнено здобула перемогу. Можна казати, звісно, так, з великим рахунком, але давайте після цієї атаки Карпат і м'яч у сітці. Закидає зараз Надія Пойманова. Вона спіймала чудовий момент, вирвалась велику... Ну, цим деталям приділяє велику увагу. Ось ще один гол. Нарешті вдалося Спартаку подолати цю проблему з каркасами. А Вавка віддає далі. Тут, ну, цікаво, Нестеренка віддавала на Пойманову. І цього разу шикарний сейв від Владислави Соколов. В ресурсах Федерації гандболу України. Готра, оце також надійність. Сьогодні дуель голкіперок буде дуже класною. Сейв ще один! Ось, будь ласка, Владислава Соколова. Півсередня, найкраще лівою півсередньою було відзначено Валерія Нестеренко. І найбільш результативною гравчиною. Гававка. Ні, передачу, до речі, віддає класний пас, але ще більш класний сейв. Тут багато гравчинь, хто може спробувати кинути здалеку, але виходять ось до цієї лінії воротарського. І класно зараз Порадник розбирається. Реал, як я вже казав, також дивляться, з ким зіграють матчі за третє місце. Ну і відзначимо, що Владислава Соколова на 9-8 і зараз Спартак в атаці, кидок! Зараховано! Як тут вона закинула! Зайняла свою позицію, і Карпати будують атаку. Кидок і сейв! У нас шикарний перший тайм. Я вірю, що другий тайм буде не гірший. Забиває зараз, закидає Владислава Слободян. 5 секунд. Треба швидше проводити атаку. Треба доводити до кидка. Аржаховська!
І знову каркас воріт. Наразі рахунок 12-11 на користь Карпат. Спартак зміг не тільки наздогнати, але вийти вперед. Але потім Карпати. Гававка, капітан команди зараз це розігруюча, шостий номер, класна від неї передача. Ну і закидає м'яч 19 номер Катерина Міхієва. Це не так. Спартак мав хороший шанс на швидкий перехід. Ну і чому зараз так не розібралися? Розводять руками дівчата, але що робить Владислава Соколова? Звісно, хочеться, щоб боротьба була до останнього, і Соколова нам її дарує. І далі що ж вона робить? 4 голи Юлія Порадник, по 2 голи Марія Антонюк та Ольга Макаренко. До речі, зараз закидають Карпати гол. Можливо, ну, ладно, не буду я трактувати рішення арбітра. Затує Карпати, кидок! Ні, ось тепер каркас на користь Спартака і ще сейв! Це вже Оржаховська зараз, до речі, сама хоче кидати. Оржаховська закидає! І в останньому турі, в другому матчі останнього туру, зараховується цей гол. Ще +1. Відзначається Пойманова. Ось ці ворота, на яких зараз Спартак у першому таймі на позиції розігруючи. Ось і Фененець зараз з м'ячем, і Фененець відзначається. 10,5 хвилин до завершення матчу, плюс 7 для Карпат було, тому що зараз закинула Порадник і зробила Карпати. Ось вони швидко пробують провести цю атаку. Киткова позиція і сейв! Киткова позиція, але правило є правило. На край передача. Тут не вирішує не кидати Корець. Сейв. Карпат. І ось, будь ласка, виходить зараз на заключні хвилини Яна Резуненко у ворота, котра всі команди будуть намагатися за медалі чіплятися. Ну і, відповідно, ті, хто в фіналі, за найвищу золоту нагороду. Вітаємо Карпати з перемогою, з путівкою до фіналу.
Найкращою гравчинею матчу визнана Владислава Соколова. А у команди Карпати найкращою гравчинею матчу стала Владислава Слободян.